Данило Кононенко. Лесина осінь в Ялті. Ах, осінь в Ялті, гожа днинка, На кленах листячко руде. Здалося, Леся Українка До моря вуличкою йде. Вона ще молода й красива, Жагучих сповнена надій, Ця волиняночка вродлива У вишиваночці своїй. Ішла, ішла, та й притомилась, На камінь сіла відпочить, До кипариса прихилилась На мить якусь, лише на мить. А вітерець їй гладить коси, Очі сонце зазира. Яка ж погожа в Ялті осінь, Яка чарівниця пора! Ген море міниться й грає, Блакиттю весело сія. О мій південний диво-краю, Прекрасна стороно моя! Я так люблю тебе віднині, Країно світла, ясний Крим. Твоя краса й краса Волині Злилися в серденьку моїм. У голубім серпанку гори такі зелені і круті. А Леся дивиться на море й шепоче вірші золоті. Про квітку ту, що зацвітає серед безкеття й пустоти, і камінь ломить, пробиває, і помира, щоб знов цвісти. О, ломи каменю мій милий, о квітко мужня, як боєць, звідкіль собі черпаєш сили, скажи мені, ти мій взірець. І слово в'яжеться до слова, і на папері ожива високих дум першооснова, ясні поезії дива. І за сторінкою сторінка у вірш, в поему вироста. Працює Леся Українка, поетка мужня і проста. А в небі чиста-чиста просінь, день в сяйві клена догора. Яка чарівна в Ялті осінь, натхненна Лесина пора. Переможного миру вам!